Друзі, всім привіт! З вами Венс. І сьогодні в нас в танках онлайн день народження і видали всім халяву за вислугу років. Так. Зараз я її заберу і подивимось, що ж мені дали. Так, де то воно? О. Так, привіт, Венс. Ти з нами з вісімнадцятого року. Хоча я думав, що я з п'ятнадцятого. Так, і ось такий подарунок я отримав. Як ви бачите. чотири тижні преміум аккаунта, п'ятнадцять епічних контейнерів, п'ятнадцять рідкісних, п'ятнадцять простих і один скін контейнер. Ну що, давайте зараз заберемо і зразу підемо їх відкриємо. Подивимось, що мені там випаде з цієї всієї халяви. Так. Оп. Так, і зітка на відключення припасів випала. Ну, непогано. Можна буде записати відосик. Так, кристали. Тепер п'ятнадцять рідкісних. І п'ятнадцять епічних. Ну тут може вже щось і нормальне випаде. Ну, для мене тут, тут головне в цьому подарунку це скін ключ. Так, страйкер з пробиттям випав і Тесла на заморозку. Це скін ключ і преміум аккаунт. Так, давайте зразу. Ага. Легендарний називається він тепер. Так, шафтик ікс ті. Ну, непогано. Мені якраз шафтика і бракувало ікс ті. Так, давайте зразу його поставимо. У мене на шафт якраз ніякого скіна і нема. Так що тепер дуже круто виглядає. Так, ну що, давайте запікаємося в каточку якусь, зіграємо. Подивимось, може якраз режимчик сьогодні там є. Так, тільки я модуль поставлю інший. Поставлю від рікошета і від молота. Якщо підемо в спецрежим. О, є. Зразу подивимося, що тут у нас за спецрежим сьогодні. Так, сорок днів преміум аккаунта у мене ще є на аккаунті. Так що будемо стрімити, будемо грати. Поки преміум є.
Так, ну щось довго, я так бачу, буде грузити мене в цей спецрежим. Ну, але нічого, подивимось, що у нас там сьогодні за режимчик. Я то думав, що в мене цей аккаунт з п'ятнадцятого року. А виявляється з вісімнадцятого. Так. Ага, Д М. Режимчик. Ну тут, я так бачу, треба було, мабуть, мені молота брати на цю карту. Що, в принципі, на смокі з дроном, як з дроном Гіперіон я тут непоганий результат показував. Подивимось, який результат покажемо з дроном захисник. Так, зразу модуль від мене п'ятдесят відсотків. Я не знаю, як так не щастить. Так, відключає мені Твінс припас, і я його забираю підривником. Так. Ну не вгадав я тут зі смокою, я дивлюсь. У всіх модуля від смоки стоять. Так, з підривником грає Арес. Мені треба шукати когось, в кого нема модуля, щоб робити кіл. Бо проти модуля я дуже довго буду робити цей кіл. Так, забирає хопер Голдіка. Так, нормально забрав твінса підривником.
Так, хтось грає з автопушкою чи що? Так. Так, знову Твінс мені припаси відключив. Ну, ось ця карта в режимчику Д М, то мені подобається. Так, там вулканчик десь ззаду під'їхав, я щось його не побачив. О, голдік. Не знаю, щось я тут завтикав трохи і прожав нітру замість броні. Так, буду я тут мінуватися потрошки і буду грати на кіли. Так, все, є в мене овердрайв. Я забрав твінса. О, голдік коло мене падає. І зразу його хопір забрав. Поставив я тут ще одну мінку. Так, він зразу проїхав якось так через мої міни. І ще я й овердрайв напрасно прожав. О, два крита поспіль залітає по смокі.
Так, ну цього модуль буду я його довго вбивати. Ну хіба що кріт залетить. Так, нормально. Так. О, Голді падає. Так, ну там прожав цей паладінчик свій овердрайв, то я трошки заховаюсь. Щоб він мене не вбив. О. Ну тут хопер забирає, мабуть. Ні, хопер не забрав. Твінс забрав. Я забрав твінса. Так, і як ми бачимо, що в нас автопушка перше місце займає. Значить, не такий вже й поганий цей пристрій, як я думав. Так, поставив тут мінку. Так, ну в цього тут модуль. Я до нього близько не поїду. О, нормально, залетів кріт. Так, тут бачу автопушечка. Ставив мінку. Ага, хопер також з підривником. Просто мені пощастило, що він на мою міну не їхав. Так, зараз, мабуть, мене вб'є Твінс. Не вгадав. Гром мене вбиває. Забираємо вулканчика підривником.
Щось сьогодні не вдається мені замінуватись. Раніше вдавалось, але я думаю, це тому, що, мабуть, я на Гіперіоні грав. Нічого собі вулкан наносить урончик. Ага, вулкан крупний калібр. І що там? Так. Так, розібрали один одного тут хлопці. І без мене. Ну жесть, копір просто собі заїхав, спокійно забрав. Так. <laughs> Я заїхав на гранату. Так. Так, тут у рикошетіка модуль. Треба мені трошки заховатись. О! Оце вже моя тема була. Так, не знаю, щось з цього респауна я, мабуть, нікого не вбив. <clears throat> Так, Твінс відключив мені припаси, треба заховатися. Ага. Заховався зразу коло страйкера. Так, поганою башнею щось цей вулкан крутив, мабуть, у нього шредер стоїть. Так, і навіть підривником не забрав я цього крусейдера.
Так, ще й хопір забрав ядерну енергію. Забирає мене тут хопір підривником своїм. Так, забрав я тепер вулкана підривником. Так, ну що ти хочеш, Твінс? Я ж тебе не чіпав. Так, забираємо Твінса підривником. Я думаю, тут ще рикошет з відключенням припасів також гарний результат буде показувати. Я вчора якось на стрімчику грав. Ну і молот з револьвером також. Так, де там той вулкан? Треба заховатись. Так, друге місце займаємо. Скільки отримав? п'ять п'ятсот. Ну, непогано. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.